Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Наказом е- прем'єр-міністра України і наказом Кабінету міністрів віднині в Україні заборонено будь-які акції на вулицях, чи протесту, чи демонстрації, чи інші акції без згоди військових чи Генерального штабу в Києві. Я вчора виклав відео, де сказав, що це початок військової диктатури в Україні. Ну а вчора в селі Мархалівка під Києвом люди вийшли на протест. В Києві, в Київській області, в селі Мархалівка. Е, в чому річ? Президент Зеленський вчора відкривав е, військовий меморіал під Києвом в селі Мархалівка. Було дуже багато урядовців, інших очільників преси, е, гостей за кордону. Ну а місцеве населення в селі Мархалівка, активісти з Києва виступають категорично проти, тому що, по їх словам, і вони показували це на відео, могили вже свіжо викопані на кладовищі в селі Мархалівка, а там проектна кількість цих могил сто сімдесят тисяч уже залиті водою. Дуже великі підземні ґрунти там, і хлопці в домовинах будуть просто плавати в цій воді, плавати в цій воді. Це недопустимо ні з етичної, ні з моральної точки зору. І люди вийшли на протест, просто хотіли добитись до президента Зеленського і сказати свою думку. Ішли з банерами, йшли з транспарантами, вели себе мирно, тихо. Їх зупинили кордони поліції. Спочатку була нормальна розмова. На питання, чому ж не дозволяєте хлопці нам пройти, була коротка відповідь. Е-е, нам наказало поліцейське начальство, наше вище. Все. По наказу вищого поліцейського начальства людей не допускали до президента Зеленського. Ну а далі, ну а далі пішло гірше. Далі поліція почала пакувати людей, бусярити людей, кидати на землю, топтати ногами телефони. В тому числі вибивали телефони і топтали в акредитованих журналістів, які показували документи і е, доручення редакції на висвітлення події відкриття військового меморіалу в селі Мархалівка. Ось такі події. Протести в Києві, в Київській області подавлялись поліцією просто, зразу. Ну, що я прокоментую? Я прокоментую дуже просто. У мене є сумнів, що президент Зеленський знав про дії поліції на момент е, відкриття меморіалу. От є великі сумніви, тільки не кричіть, що я е, заступаю за президента.
Я просто висказую свою думку, що на момент відкриття меморіалу президент Зеленський не знав, що поліція бусяра кидає на землю, пакує, б'є телефони у людей. Ну а тепер, коли він знає, тепер він, коли він знає, на мою думку, він повинен прийняти міри до тих поліцаїв, які били людей. Просто били людей. Тому що згідно Конституції України кожна людина має право і свободу на виявлення своїх думок. А поліцаї, б'ючи людей, ламаючи їхні телефони, порушили не тільки кримінально-процесуальний кодекс, не тільки перевищили свої службові повноваження, а й порушили Конституцію. Тепер чекаємо за, тепер чекаємо за висновками і діями президента України Володимира Олександровича Зеленського. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.